Мої вітання в студії Olexandra Letynska. 6 травня в народі відзначають Юріїв день. Цієї доби в полях завбачали врожаї. Якщо в житі може сховатися ворона, видасться врожайне літо. А коли воно й горобцю по коліна, то в коморах восени зерна буде катма. Та от якими синоптичними явищами відзначиться найближча доба, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, середня нічна температура на заході плюс 10, денна 18-20 градусів. Синоптики прогнозують мінливо-хмарну погоду з помірними дощами. У північних регіонах також мінлива хмарність місцями з невеликими опадами. Уночі ртутні стовпчики покажуть 5-10, у денні години 18-19 вище нуля. Ясна, без суттєвих опадів погода переважатиме на сході. Протягом ночі на термометрах очікується 6-8, у денний час максимум сягне 20-градусної позначки. Стовпчики термометрів на півдні цієї ночі фіксуватимуть плюс 12, а вдень від 19 до 23 градусів. Слабка хмарність з суттєвими опадами тут теж не відзначиться. У Криму, за прогнозами, стоятиме мінлива хмарність разом з нерясними дощами. Температурні показники в нічний час триматимуться в межах 12-14, денна температура становитиме 18-21 тепла. У центральних областях температура повітря буде біля плюс 10, у день ртутні стовпчики підтягнуться до плюс 20-23 градусів. Погода тут обіцяє бути мінливо хмарною та здебільшого сухою. 145 років тому, 6 травня, в Петербурзі в родині адвоката народилася Надія Лохвицька, у майбутньому відома письменниця Тефі. Вона доводилася правнучкою київському археологу Кіндратові Лохвицькому. Родина інтелігентних дворян прищепила своїм дітям любов до літератури. Відтак старша дочка адвоката Марія стала поеткою, а молодша Надія захопилася написанням гумористичних оповідань та фейлетонів. Літературна кар'єра письменниці Тефі бере початок 1901 року, коли її почали друкувати в багатьох газетах і журналах. Відтоді в усій Російській імперії представники різних суспільних прошарків чекали нових творів гумористки. І навіть монарша родина не нехтувала читати її фейлетони. У Києві Тефі жила і працювала протягом 3 місяців від жовтня 1918 року. Потім письменниця емігрувала до Франції, де прожила решту свого життя. А далі про погоду. Тож у столиці та області температурні показники цієї ночі триматимуться в межах 10 тепла, денний максимум очікується на рівні 20-градусної позначки. Загалом доба відзначиться мінливою хмарністю, суттєвих опадів бути не повинно. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!